У кого ж ніс найкращий? Оце так питаннячко. І в яку халепу можна потрапити із-за носа? Прийшов час дізнатися. Мухолов тонконіс сидів на гілці і роздивлявся на всібіч. Тільки-но полетить повз нього муха або метелик, він одразу ж поженеться за нею, зловить та й проковтне. Потім знову сидить на гілці і знову чекає, виглядає. Побачив поблизу костогриза і став скаржитись йому на своє гірке життя. Дуже важко мені їжу собі здобувати. Цілий день працюєш, працюєш, ані відпочинку, ані спокою не знаєш, а все голодний. Сам подумай, скільки мошок треба зловити, щоб ситим бути. А зерна клювати я не можу. Ніс у мене дуже тоненький. Так, твій ніс нікуди не годиться, сказав костогриз. Інша справа мій. Я ним вишневу кісточку, як шкаралупу розкушую. Сидиш на місці та й клюєш ягоди. От би й тобі такого носа. Почув його шишкар Крестоніс і каже: У тебе, костогризе, зовсім простий ніс, як у горобця, тільки товстіший. Ось подивися, який у мене хитромудрий ніс. Хрестом. Я ним цілий рік насіння шишок вилущую. Ось так. Шишкар спритно підчепив кривим носом лусочку ялинкової шишки і дістав насіннячко. Вірно, сказав мухолов, твій ніс похитріший буде. І зовсім ви не розумієтесь на носах, прохрипів з болота бекас довгоніс. Гарний ніс має бути прямий та довгий, щоб ним комашок із тванюки зручно було діставати. Подивіться на мій ніс. Подивились птахи вниз, а там з очереду стирчить ніс довгий, як олівець, і тонкий, як сірник. Ах, сказав мухолов, от би й мені такого носа.
Стривай, запищали в один голос два брати кулики, Чоботар Шилоніс і Кульон Серпоніс. Ти ще наших носів не бачив. Подивився Мухолов і побачив перед собою два чудових носи. Один дивиться вгору, другий вниз. І обидва тонкі, як голки. Мій ніс для того вгору дивиться, сказав Чоботар, щоб ним у воді будь-яку дрібну живність підчіпляти. А мій ніс для того вниз дивиться, сказав Кульйон Серпоніс, щоб ним черв'яків та комашок із трави витягувати. Ну, сказав Мухолов, краще за ваші носи не придумаєш. Та ти, мабуть, справжніх носів і не бачив, крякнула з калюжі широконіска. Дивись, які справжні носи бувають, ось які. Усі птахи так і бризнули сміхом, прямо широконісці в ніс. Оце лопата! Зате ним воду толоктіти дуже зручно, з обуренням сказала широконіска і мерщій знову сунулась головою в калюжу. Набрала повнісінький ніс води, виринула і ну її толоктіти, воду скрізь края носа пропускати, як крізь густий грібінець. Вода вся вийшла, а комашня, яка в ній була, уся в роті залишилася. Зверніть увагу на мого носика, прошепотів із дерева скромний сіренький дрімлюга сітконіс. У мене він крихітний, прото служить мені і сіткою, і горлом. Мошки, комарі, метелики цілими натовпами в сітку глотку мою потрапляють, коли я вночі над землею літаю. Це як так? Здивувався Мухолов. А ось як, сказав дрімлюга сітконіс, та як роззявить пащу, усі птахи так і шарахнулися від нього. Оце щасливець, сказав Мухолов. Я по одній мошці хапаю, а він ловить їх одразу сотнями. Так, погодились птахи, з такою пащею не пропадеш. Ей, ви, дрібнота, гукнув їм пелікан мішконіс із озера. Спіймали комашку і радієте. А того немає, щоб про запас собі щось відкласти. Я от рибку спіймаю і в мішок собі відкладу. Знову спіймаю і знову відкладу. Підняв товстий пелікан свій ніс, а під носом у нього мішок, набитий рибою.
Оце так ніс! Вигукнув Мухолов. Ціла комора. Зручніше аж ніяк не придумаєш. Ти, мабуть, мого носа ще не бачив, сказав дятел. Ось, подивися. А чого ж на нього дивитися? Запитав Мухолов. Звичайнісінький ніс, прямий, не дуже довгий, без сітки і без мішка. Таким носом їжу собі на обід діставати довго, а про запаси і не думай. Не можна ж усе тільки про їжу думати, сказав дятел Довбоніс. Нам, лісовим робітникам, треба інструмент при собі мати для теслярських і столярних робіт. Ми ним не тільки корм собі здобуваємо, а й дерево довбаємо, житло влаштовуємо і для себе, і для інших птахів. Ніс у мене як долото. Дива, сказав Мухолов. Стільки носів бачив я сьогодні, а вирішити не можу, який із них краще. Ось що, братики, ставайте поруч, я подивлюся на вас і виберу найкращий ніс. Вишикувалися перед Мухоловом тонконосом Костогриз, Шишкар Хрестоніс, Бекас Довгоніс, Чоботар Шилоніс, Кульйон Серпоніс, Широконіска, Пелікан Мішконіс і дятел Довбоніс. Але тут впав зверху сірий яструб Гачконіс, схопив Мухолова і забрав собі на обід. А інші птахи з переляку розлетілися хто куди, так і не дізналися, у кого ніс кращий.